Hello, everybody! Бігу скрізь ліс. Так забіг далеко. Фух. Зараз треба забігти от на ту от горку. Тому що якщо на неї не забігти, то тут можна загубитися. Так само прикольно, що тут немає зв'язку. Без зв'язку немає мобільного інтернету і карти не працюють. І фіг його знає, куди бігти, бо все таке однакове в цьому осінньому лісі, що можна заблукати і туди забігти. Так от. Фух, бігу вгору, качаю ноги. Все, всім гарного дня. А я бігу вперед, вперед, далі. Всіх обняв і підняв. І сьогодні буду відпочивати.